Друзі, всім вітання! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні маємо 20 серпня 2025 року. Ну що, показую, руки трясуться, бо наробив все тяжко. Камера стабілізація спрацьовує. Значить, було тут все на дорозі покошено. Ще одне, так би мовити, наше село, але то вже родича. Де ми колись все приїжджали. Бачите, тут все прочистили, бо тут так заросше було, що машиною нереально було проїхати. Так, тут до тих пір трохи так машиною теж сюди заїхали. Значить, що було зроблено? Все покошено. То ми так повиносили трохи, щоб провітрювалось, бо спати вночі. Тут ще трошки підчиститься. Оті от джунглі внизу з тими гіляками. Завтра. Значить, все покошено, бачите, коси лежать. Почищений той ліс, шкода, що я не показав на початку того всього. Ну, тут світа Божого не було видно. Джунглі, просто отак все заросше. Виноград, дивіться, де заліз. Гляньте. Бачите? Зі всіх дерев ми тут його зривали. Тут був жах один. От. Так що завтра ще буде оце зроблено. Заберемо, тут купа роботи ще предстоїть. Значить, працювали у нас, друзі, одноручки. Що то у нас є? Старт Про, ви ту пилу вже знаєте, бачили. Все працює, все гарно, заводиться, калатає. Ну і мій Віталс, який в мене проживає в місті, воно вже відклеєно. Наклеючка, ну тут пише Віталс, все нормально. Все, значить, були порізані дрібні вишеньки отам за вогнем. Тут на патик піде ще. Чистити, тут дещо ще треба підчищати, такі дрібні оці кущики, то все завтра заберемо. От. І оце все, бачите, тут покошено. Тут гілля частково буде забрана, щоб вона пустила молоде вже. Тут почиститься ще сухі гілля, і вона ще випустить, ще буде родити. Гарна яблунька, до речі. Так. Тут було все заросше. Тут все в пеньках, о, дивіться. Бачите, от то все вишні, пеньки, аж до тих пір, от дивіться. Як ліс був. Дуже отак от густо було, дерев ще густіше. Вон дивіться, увага. Бачите, гляньте. Все в пеньочках. Все в пеньочках, все зрізалося. Там пеньочки під огнем вигоріли. Теж десь, певно, може 5 пеньків або 6. Ось. Так що якось так. Вогонь горить. Джунглі виноградні теж горять. Зараз ще підкинемо, бачите. Можна зразу на родзинки робити. З винограду все класно. Ну, таке. Так що якось так. Так, тут помічник. Пане Василь, пару слів, що там, як ви?
Попрацювали трохи.
Ага.
Передишка, вже все, нема здоров'ячка.
Розігрілися сьогодні добре.
Звичайно.
Завтра легше вже буде.
Так. Вже сонце над заходом, дивіться, з мене теж вже капає очі.
Приємно, класно, коли добра техніка в руках. Воно моментально чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук і пішов, тільки то, що тягати. Потім то все.
Все працює гарно, бачите?
Різати просто і легко, одну ручку ідеальна техніка.
Ну і все, супер. Та я кажу, вона в мене в селі працює. У мене, кажу, одна тут в місті є, друга в селі Ямамото, але однакові. Що оце Старт Про, що оця, що то Ямамото, то все одні пили. Тільки щоб дві шпильки, дивіться, коли купуєте, щоб були 25 кубів. Проти штіля 180-го вона не вступається. Ото все вони різали. Бачите, от антивод по 15 сантиметрів, ото все на пеньку вони гартали, як має бути. От. Так що.
А їх можна поставити докупи, вони ідентичні.
Та вони однакові.
Як то одна мама, різні тати, та?
Однакові. Та. <laughs> То точно, блін. Так, і от дивіться, бачите?
Ну, для приколу.
Вон.
Раз.
Став його так. Ні-ні-ні, паралельно.
Як паралельно.
Отак во. Клади їх на льожа. Дивися. Бачиш, дивіться, бачите, і є для бензини.
Віконечко.
Віконечка, все ідентичні пили. Та просто свіжіша, бо менше моя вже відтарабанила немало. Але ще поломок як таких не було. Бачите, шпилька того вилазить, ну нічого, ми то на клей посадимо. Тепер дивіться. Зараз якось так. О. Бачите, теж квадратна вихлоп має бірочку Vitals, а тут бірочка є Start Pro, також заводська. Значить, дивіться, дві шпильки, дві шпильки. Кришка така сама, кришка така сама. Все як має бути, бачите?
Підсос одинаковий ручка.
Та, все. Ідентичні пилочки, все відпрацювали чітко сьогодні і завтра будуть працювати. Ну, я в себе вже ручку міняв, ви бачили. Вже на ізоленті не є, тому що не треба дьоргати. Тут вже зроблена вона. Так, йдемо далі, подивимося. Скошено лісу було ужасно. Дуже багато. Отаке все було високе і ще й вище. Там сусідське, бачите. Так, тут все обкусили ми двоє були. Там Василь грубшим косив ножом, я ліскою, жилкою, перепрошую, трійкою. І, значить, бачите, тут навколо хати, бо тут город був колись свій час. Бачите, гляньте. Тут картоплю садили в свій час. 25 сотих города. Тут можна було файно дати жарі. Значить, обкошено, дивіться, яке гарне сонечко. А мушкарні, комарів, люденьки добрі, бачите? Де ж наші пташки, які можуть поживитися гарно. Так, хата, ми тут будемо ночувати сьогодні. Ще будемо щось смажити, ввечері покажу. Думаю, буде цікаво. От. Ну, корисне з приємним завжди треба поєднувати. Без того нема, щоб тільки наробитися. Значить, треба попрацювати, але треба й добре з'їсти. Так чи ні, я кажу? Ано?
Пане Василь, так чи ні, що треба попрацювали, треба і з'їсти.
Так. Обов'язково зараз буде банкет.
О, маєш.
Та-та-та.
Що там ми нині смажимо?
Нічого. Реберця.
Реберця, але то вже буде, певно, в темноті. А може, ну не знаю, як там буде, по ситуації.
При зірочках і свічках.
Та. Але ми все побачимо. Я думаю, то ще прощатися не будемо. Так що якось так, бачите, дивіться, що тут твориться з тим виноградом. Тут все заросло і давно не було чищене. Тому ми все отак зробимо. Добре. Тоді не прощаємося, а думаю, ще включимося при засмажці того всього діла. Так що таке ще дещо буде зрізано, то дерево піде ляже. Ну таке сухе вже трохи частково з тими ліанами. Дике і старе і не родить.
Ще переїдемося по знайомим адресам.
Та-та. О, таке, ну то без того не може бути на каву, правда?
В гості. А як то ми, щоб ми оминули свої?
Так, так. І все. Так що якось так. Добре.
То вже традиційно.
Традиційно. Так що поки що дивимося далі, друзі, а продовження зараз буде. Так що дивимося. Так, друзі, другий день. Сьогодні, ну що, вчора ми ввечері все посмажили. Сьогодні приїхали. Перепрошую, вчора ще до родичів з'їздили. Так, кепка наша так і висіла вночі, ми забули її зняти. Так, так виглядає, тут треба парканчик буде робити. Бачите, огонь нам вигорів, ми поїхали, лишили. А тут треба буде розпалити і то все скинути до кубки, і щоб то все згоріло. От. Ну що, тепер далі. Далі буде процес такий, що тут трошки ще підчиститься. І то все треба буде, як говориться, ще порядок зробити там, так як я показував. Бачите, яка роса на машині стоїть. Так, на мотовозі теж росичка стоїть, росичка. Так, пилку витягнув. Коси. Тут я сідушку скинув, бо то все барахло треба було брати з собою, щоб вести багато. Так, що цього ясеня треба забрати буде. Маленького. Зараз ті кущики забрати, бо тут гілля кинута, то все розчистили. Так, пилка трохи вбік, що треба свої рукавиці шукати, де їх подів, не знаю. Тоже дурдом якийсь, то все. Ранок 8 година, друзі. А, ми ще вчора приїхали, слухайте. І ще то все трошки смажили ввечері. Вже було темно, десь, може, 9:30. А ми реберця посмажили, тут такий міні-мангал є. Бачите, я колись його робив з балона. З цього, як його.
З фріону. Половинка, бачите, під шашлик. Тут є під шампура розрізано. О. Вони під 5 шампурів. Внизу він має отвори. Власне, решітку ми тут знайшли, бо тут таку решітку брали ще з дому завжди. Забули, то вийшли з ситуації, з камфорки взяли. І вона нас врятувала. Ось, так що якось так. Ще сьогодні буде друга серія, але сьогодні вже вам точно покажу. Як будемо смажити, то все буде в процесі. Так, от треба все забирати ті джунглі, бачите. Що той виноград зробив, то все коли не доглядати. Отака от штука, воно треба дивитися, все повиростало. Не знаю, може то дерево лишиться, може його зніметься. Ну, каже молодий господар, що буде, напевно, садити нові дерева. Виноград є, але бачите, зелений, він такий вже дикий, ну, кисленький. От, а тут от треба забирати буде ті джунглі. Вишню, бачите, як заполонило все. Отаке, ну, все хоче догляду, звичайно, то навіть не обговорюється, що тут казати. Травичка росте, дивіться, яка краса. Ой, моє ти село, тай на най на на най, на на най на на най, на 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 на, на на най на на на, на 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 на, ти моє джерело, та на най на на на. Не знаю слів, вибачте, ну гарно заспівав вам її. Так, тут підкосили, звітам захід сонця, а тут в нас схід, бачите? То більш так є південно-західна частина області. Перепрошую, південно-східна навіть, отак буду казати. От. Я живу більше. У мене село більш на західній частині області. От так от. У мене захід в ту сторону, хата звідти стоїть, якщо. Ну таке, тут свій час садився город, друзі. Було, тут якраз межа йшла десь. Та отут десь якось так. Тут сусідський город. Ну, тут от йшов. І тут от є воно, бачите. Де ото стежка. Отак. Там річка тече. Тут, до речі, теж то все той ліс треба чистити. То дурдом, комарі ще жруть, обганяюсь. От, так що, ну якось так. Колись пам'ятаю, 20 років тому, отой ясень, що росте. Бачите. Були різали зі швагром. Ще я мав Урала 2Т.
Ой, та пилка побачила. Теж різали до вечора, то все палили огні. Я вам скажу, дивіться, що він вигнав. Покажу, це вже десь то 100% 20 років минуло, а може й трошки більше. А може й десь 22. Ну таке, коли ми різали оцього ясеня, дивіться, як вигнав. Звісно, тверде дерево, воно довше трошечки росте, ну але паливо дуже хороше. Бачите, скільки, ну то вже собі родичі зріжуть, бо то є, так би мовити, їхнє. І вперед. О, так, тут що знизу у нас? Тут виїзд, то все як прокосив. Вчора ви під вечір показували, вчора ми були ніякі. Давайте подивимося. Ну, мається на увазі замучені, щоб ви собі щось там не подумали. О. Алкоголь, то, як говориться, не наша тема, друзі. Палочки, які я розгортав. А ну дивимося, що там вогонь каже. Дивіться, вогонь ще. Дивіться. Зараз накидаю я дрібного патича і буде все горіти. Там, о, дивіться, жар йде, бачите? Червоний, во. Знизу можна ще ребра одні смажити, що ми зробимо потім. Але, звичайно, спочатку все спалимо. Зараз я свіжих дров накидаю і то все запалю. Хай тут догорає. Ось. Так що якось так. Буде цікаво, друзі. Я знаю. Принаймні корисне з приємним. Використовується, дивіться, бачите, ще валяється. Мушу йти шукати рукавиці, де їх запроторив. Треба буде подивитися. Ну, тут тих дровець, як дехто каже, з Полтавщини. Дровець назбирали вже. Трошки то вже все якось іншим разом приїдеться, поріжеться. Ну то от грушка буде скидуватися. Бачите, вона вже вся гнила. Ну не сьогодні, то треба на неї присвятити, так би мовити, трошки часу, пару годин, щоб її вже упорядкувати повністю до дров порізаних на колодки. Вона тут зараз ще підчищу оті дрібні такі гілочки і ось тут треба йти робити каву, мабуть. Так що якось так. Пня. Отого ще зріжу. Ну а що робити? Будемо пиляти. Варіантів нема. Ну тут по куску. Напевно, візьму хусварну. То його шифер треба забрати, бо то є ворог для ланцюга. Ті вогіляки треба забирати, бо то все висить. Звідси, так що якось так, бачите. О, дивіться, вже задиміло, ви бачите? Зараз йду розпалювати ще решта. Так що якось так. З тим всім. Орішок. Орішок я привіз зі свого села колись.
І він вже виріс. Йому вже, напевно, років 20. От, бачите. Тут не було, не було. Оцей, що там ззаді маленький, він взявся рости. Потім ще тут за калиною, там наверх, біля того старого. Бачите? І оцей дуже гарно пішов. Не знаю, щось оріхів нема на ньому. Тут такий клімат трошки холодніший, ніж в мене. І тут тяжче з оріхами. Тут тяжче з оріхами. Ну, принаймні дерево росте. Менше мух буде, більше йоду, орішок. І тіньочок можна гарно ставити столик і собі відпочивати. Так би мовити, в жару, коли тут утворюється гарний тіньок. Так що таке, сьогодні у нас така тема, знаєте, інша, не бензопильно-косна. Отакі чи ще будь-які речі. Але треба переключатись на іншу роботу. Так що канал, друзі, багатогранний. Це є моя історія мого життя і якісь частини з нього, так би мовити. Так що якось так, бачите, краса. Гарно, більш місцевість така тут горбиста. Так що отаке. Добре. Давайте дивимося, буде далі цікаво. Так, друзі, ну що, напевно, не вийде нам м'ясо пожарити в другий раз. Дивіться, щоб ви не говорили. Бачите, є. Ребра. Вчора ми таке вечір талапнули на двоїх. Щоб ви вірили, дивіться, бачите, вон вогонь. Той, що вчора горів, покидав. Падає дощ, п'ємо каву перед від'їздом, мило, мили руки. І цей. Значить, що хочу сказати. <clears throat> Дякувати Богу. Все ми гарно встигли зробити. Бачите, дощ падає, мотовоз стоїть, друга машинка також. Маємо таку непогану, гарну фіру дров. От, все чистенько. Шкода, що я тих зарослів вам не показав спочатку. Були би побачили, що то було і що перетворилося. Наробилися, друзі, як коні. Просто фізично. Не знаю, зараз буду пиляти 60 км на годину, бо нема сили їхати навіть, якщо чесно. Вже так останні такі видохи говорю по розмові, чисто так підбадьорювати, але направду сили нема. Племінник каже, вуйко Андрій, лягайте, я кажу, як ляжу, то я не встану з ліжка, вже ліпше не буду лягати. І все, так що якось так. Той старий виноград знищили, бачите, наверху ще ті ліани є. Ну я не знаю, то певно півтони було сьогодні того винограду, може і більше, то жахіття. Натягалися, назривалися з дерев, то все позабирати, ви бачили, тепер все чисто тут. Ну, в майбутньому тут ще декілька сухих дерев є, то зніметься їх. Може осени, може зимою, як там буде час. І я думаю, ще з осені посадяться якісь свіжі дерева от сюди. Звичайно, тут можна ще 5-7 дерев запхати легенько. Отаке, потрошки тут все розкладеться, там то старе ще прибереться і буде. Так що якось так. Ну, бачите, дощ гаратає, падає.
І все, ну що тут сказати? Далі на двір не виходжу, така от ситуація. Ну, зараз ми беремо, п'ємо каву з молочком і будемо збиратися вже додому. Ну, що робити? Головне, що ми все встигли, все зробили і все прекрасно. Так що якось так, добре. Ну, таке вийшло кіно, так що до нових зустрічей і всім па-па. То вже таке, як говориться, про наше життя, як воно є. Не суто по темі бензопильні чи мотокос, бензокос, а от власне, що як воно життя вирує. Як говориться, хтось п'є горілку, а хтось працює, правда? Ну, таке. Ну, ми поєднуємо корисне з приємним, ми все смажимо. Ех, ти мою каву взяв? Добре, подивися.
Sorry.
Не путай педалі.
Точно. У мене сильніша.
Все, п'ємо каву, друзі. Я п'ю слабшу. І все, ну, а ми корисне з приємним. Ми тут вже поїли м'ясця добре, бо тому що при такій роботі, і не знаю, чи м'ясо поможе. <laughs> Тут наробилися як коні.
Поможе.
Поможе м'ясо. І все. Що скажеш? Кажи свої враження, як ти наробився сьогодні.
Що, село мати треба гурувати, ні?
Ну, то точно.
Правильно?
Гарувати, друзі, бо інакше ні. Ну, але нічого, ми все смажили, ми вчора ввечері смажили ще десь година 8, ну, вже 9, десь темно вже було, пізніше, та.
Темно, темно було.
Ну, отаке. І цей нині мали другий захід зробити, але не вийшло. Ну, нема ради. Вже воно і не влізе, якщо чесно, бо нема сили. Так що, ні, ну якби ще була погода до вечора, ми би ще смажнули звідси, так що якось так. Добре, все, тепер прощаюсь, напевно, бо я не можу з вами розпрощатися. Ми п'ємо каву і їдемо додому.
Всім па-па.
Все, всього найкращого.